Вітаю вас на календарі десяте вересня, День дизайнера-графіка. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави засновника та директора дизайн-студії Романа Москаленка. Доброго дня, пане Романе!
Добрий день.
Рада вас вітати, вітати з професійним святом. Давайте для початку, для наших телеглядачів, роз'яснимо інформацію про вашу дизайн-студію. Неодноразово ми чули і в ефірі телеканалу ТВА про вашу студію. А у вас зараз ще є один раз нагода нагадати про те, чим ви займаєтеся.
Дякую. Добрий день ще раз телеглядачам. Студія займається якби більш не графіка, ну графічний дизайн теж якби є одним з підрозділів, який ми робимо, да, але як більше все-таки відноситься до архітектурного дизайну. Тобто основні напрямки це йде дизайн інтер'єру, ландшафтний дизайн, аквадизайн і якби є досить багато напрямків, у мене ще йде по декоріруванню, тобто там йдуть три де-поли, воднопузиркові колони, і там водопад, ну і так далі. І одною, опять же, один із напрямок є графічний дизайн, тому що якби пряма направленість графічного дизайну – це все-таки поліграфія, хоча так же само він використовується і в інтер'єрах, тобто якби частково якби переплітається достатньо плотно, скажімо.
Чим ви особисто більше займаєтеся, чим любите, над чим працювати?
Ну, якщо чесно, більше декор. Звісно, декор е, не на довгий термін, бо якщо більше там, там трьох-чотирьох днів воно трошки надоїдає, бо коли там сам починаєш декорувати, якби це. Але що, що декор? Тому що дуже цікава, робота не повторяється, кожен раз щось нове, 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 і якби, ну, творче, скажімо так, досить творчі, бо по всіх напрямках.
Ну, для творчих людей це важливо.
І, і, і е, видів декора, якби, у мене, скажімо так, дуже багато, дуже багато іменно таких, які вже відносяться до більш таких складних декорів. Тобто це є, опять же, воднопузиркові колони, є водопади по стеклу, є три де-поли. Тобто такі напрямки, які в Україні, якщо і розвиваються, то дуже специфічно, в невеликих обсягах. Ну, в мене вже це все, скажімо так, саме складне вже налажено і досить якби даємо дуже хороший результат.
Де ви набували навиків?
Набували навиків, ну тут же і набували, тут же і набували дуже багато якби самонавчання, навчання, і практика, і тобто, починав якби декоратором, це вже, мабуть, десять років укрило, більше, десь п'ятнадцять-дванадцять.
Самонавчання, так?
От. І далі Вже переход на дизайнерські, на проектні роботи. Да? Тобто, ну, опять же, воно ділиться. Тобто, якщо ми привикли, що там дизайн-студія там має один напрямок, максимум два, тобто інтер'єр, в лучшому случае ландшафт, то в мене цих напрямків якби в рази більше, плюс кожен з цих напрямків має ще якби багато піднапрямків, багато ділень, і це все якби
Ви самі не плутаєтеся в цих напрямках?
складновато чуть-чуть буває, да, що багато інформації, багато інформації є дуже, особливо коли, коли йде про якісь складні техніки декорування, чи якісь ті ж самі проєктні роботи, то чуть-чуть якби нагрузка є, тому що десь щось не проконтролюєш, потім якби може мати якісь певні наслідки. Ну, якби даємо дуже хороші результати, одні з самих хороших. І в мене, <clears throat> не знаю, може по типу характера, тобто я люблю, тобто саме сложне, яке є, ото в мене має бути. І воно вже в мене не все по-любому.
Це ваше, так? За те беретеся.
То ще, ще десь не встигли навіть і, і подумати, що то взагалі в природі можна зробити. Я вже його зробив, воно вже в мене працює і вже пропоную замовникам. І якби.
Бачу ціль, не бачу перепон, так?
Да, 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 <laughs> типа так, типа так.
<laughs> Романе, в якому стилі найбільш вам е, подобається працювати?
Ну, по стилістиці саме проще мені дається, якби, модерн, не модернізм, іменно модерн, арт-ново, да? Ну, опять же, як правило, працюємо еклектика, тобто це не чисті, якби мають еклектичність, тобто є змішані стилі. І хоча працюю в любих, тобто є такі, допустим, дуже багато дизайнерів, що там один напрямок має, допустим, ту ж українську стилістику, етнічну мається на увазі українську, чи там сучасну, і лише той напрямок. Одні там лише в класиці, максимум там два-три види. У мене все, що лише можна. Коротше, тобто, ну і там, звісно, якщо будуть заказувати якусь там Таїланд, Бірну чи Бірму там етнічну, да, то зробимо і це, ну, то треба буде недільку-півтори підготуватися, якщо це буде така жорстка специфікація, чи там якусь е, Канаду, да, чи ще етнічну Канаду, опять же, да, то на це...
Ну, ви ж казали, що любите труднощі, <laughs> складні ситуації, замовлення.
Конечно, конечно, конечно. Да, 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 да. І, як правило, допустим, щоб зрівняти це все, даже от роботи готові мої так на сайті стоять, ми спеціально їх би якби не ділимо, а от якби коли виставляється на сайт роботи, я їх спеціально там якби перериваю. Тобто спочатку йде класика, потім хай-тек, потім ф'южн і такі жорсткі перериви, щоб якби замовники бачили, що нема прив'язки до якогось одного стилю, тобто працюємо в будь-якій стилістиці, якби досить професійно працюємо.
Ну, замовник зараз, мабуть, більш вибагливий, ніж раніше це було. До речі, про замовників. Наскільки мені відомо, ви працюєте не тільки з буковинськими замовниками, але й з інших міст, так, навіть країн.
Так, так. Країн теж, да, звісно.
Який стиль найбільше користується популярністю?
Ну, в Чернівцях, опять же, ще раз кажу, тут все від, особисто від замовника. Влияє, що влияє на вибор стиля? Возрастна категорія влияє. Тобто люди, які постарше, вони більше якби класику все-таки. Опять же, ну, та ж сама класика, вона не є в чистому вигляді, вона вже є змішана, осучаснена, тобто йде еклектика між класикою і современними стилями. Дуже мало хто хоче якби в чистій класики, да? Тобто якби все одно класика змішується. І тих же самих видів класики, там і бароко, і рококо, і поздній класицизм, ранній, і, і так далі, і тому подобне. Да? Тобто, якби вже на основі того, що подобається замовнику, ми предварительно з ним працюємо. Я дивлюся, прошу його, щоб він підбирав з інтернету якісь картинки для того, щоб я міг вичислити стилістику, що йому подобається. Я все одно роблю своє, я тобто не роблю, але на основі цього я якби бачу вкуси замовника, що йому подобається, і вже на основі цього працюю.
Роман, я гадаю, що ви помітили, що останнім часом в нашій країні, в зв'язку з подіями, які відбуваються, все розфарбовують в блакитно-жовті кольори, в патріотичні кольори.
Так.
Мабуть, така тенденція є і в дизайнах інтер'єрів, екстер'єрів, так? Як ви можете охарактеризувати, набуде це нового розвитку, це стане певним стилем, патріотичний колір?
Стосовно кольору, стосовно того, що розфарбовується, то, що зараз робиться в суспільстві, стосовно ситуації в суспільстві, однозначно, все, що відбувається в суспільстві, воно відображається, це сто процентів.
Відображається.
Зараз якраз от Україна проходить період зародження нового стиля, нового стилю, да? Тобто український сучасний стиль. Ми привикли раніше бачити, допустимо, українську стилістику, це лише оформлення якихось барів, ресторанів, і воно не переносилося ніколи в інтер'єр. Зараз патріотизм, зараз досить багато, причому не лише у заказчиків, так само у мене, в любих всіх людей, тобто люди бачать, що робиться, яка ситуація, і, звісно, переживають, і воно мусить відображатися. Зараз воно вже буде <clears throat> переходити не лише на ресторани, бари, а буде переходити вже якби і на квартири, на дома, на будинки. Але що кажуть зародження? Зародження, тому що якщо ми <clears throat> раніше сприймали лише зародження нового стилю українського, да? Раніше сприймали українське це етно, тобто, ну, що таке етно? Це під старовину, да? Тобто маленькі глиняні хати з маленькими вікнами і з висотою потолка два двадцять. Да? Тобто ніхто зараз не буде робити потолки в два двадцять і ставити, мастити хату глиною і так далі. Да? Но символіка, кольора, люди, воно людям подобається, люди хочуть його підтримати.
Можна зробити сучасну інтерпретацію.
Да? І зараз, от, це за що я кажу, зараз виходить соєдинення сучасного, сучасних технологій, сучасних методів декорування з українськими візерунками, тобто, якби можна примір навести досить хороший на українських дівчатах. От можна навіть на вас. Да? Тобто беремо е, Українських дівчат там двісті-триста років назад, вони ходили там в блузках вишитих, в юбках, так само і ходять зараз. Да. Лише зараз вже губки підмалювали, тінюшки наклали, макіяж зробили і да, да, да.
Поєднали з джинсовим одягом.
Якби стилістика українська, але вже чуть-чуть додали, воно тільки прикрашає.
<laughs>
Те ж саме виходить в архітектурі. Тобто, коли українську стилістику вже дали підсвітку, дали якісь е, нові матеріали, нові технології, але використали е, колір, використали символіку, використали українські узори, оце є зародження нового українського стилю, причому буде дуже цікавий. І зараз, ще раз кажу, він лише починає, тобто зараз він в процесі зародження, бо до цього він використовувався етнічний лише при оформленні барів, ресторанів. Тобто ніхто в себе хату там в українських це були, якщо й було, то єдиниці, і все-таки більш етнічні, а не сучасні.
Я вже це уявляю. Блакитний дах <laughs> і жовті стіни. Ну, досить оригінально, як на мене.
Ну, можна якби більш активно. Більш активно це зараз йде, тобто коли фарбують повні будинки. А менш активно це коли використовується, може бути так же саме поєднання любого стилю. Тобто чи модерн, чи класика, чи хай-тек. Зараз я більше думаю, що розвиток буде все-таки сучасними стилями з хай-теком. Да? І з використанням цих же українських візерунків, коли там вже йдуть стекляні двері, йде підсвітка, йде там якісь три де-поли, йдуть ці ж самі позіркові колони, але задні подфонки вже йдуть там українських стилістів, по українських стилях, українських візерунках, воно буде якби українське і сучасне. Воно буде чітко читатися, воно вже, що це Україна, але воно вже осучаснене. Тобто, якби...
У мене дуже гарно працює уява, і я вже це собі уявляю. Має бути досить стильно, гарно і тепло, тому що це наші патріотичні кольори.
Так.
Ну, маю підозру, що ви вже, мабуть, почали таки втілювати цей сучасний український стиль в свої проекти. Чи не так?
Є в мене один проєкт, зараз на етапі завершення, вже проєкт здаємо. Значить, да, да, є, є один.
Я не помилилась?
Е, ну, в двох словах можу так приблизно розказати. Тобто село, да? Є в селі обичне село, хата там двохетажна, ну, построїли зараз кирпичі, звісно, не з лампача, да? І заказчик хотів поставити гараж, поставити літню кухню, столову, котельну і погріб. Да? Що я запропонував? Я запропонував об'єднати це все в одну пристроєчку. І е, ідею взяв з українського етнічного стилю. Тобто раніше в, в селах є погріб, наприклад, да? І так, щоб він не замерзав, його там обсипали землею, там на, на погрібу росли чорнобривці чи калина, і в такому дусі. Я те же саме, лише більш масштабно і вже современний. Значить, ми ці всі пристроєчки зробили в одну, зверху замість криші я насипав землю, засадив рослини. І, допустимо, над зоною столови, там, де йде зона столови, йде стекляні двері, Над зоною столової зробив водопад, озеро прямо на криші, і падіння води йде з другого поверха, ти сидиш собі, їш там, п'єш каву і так далі, і тобі йде падіння води перед тобою. Тобто взято з українського етно, да, але за що трошки більш масштабне, ідея якби українська, да, і більш сучасна. Ну, це якби можна віднести вже до е, утворення нового українського стилю, скажімо так.
Ну, ви вже встигли заінтригувати наших телеглядачів своїми роботами. Можливо, поділитеся ще секретами, над чим зараз працюєте?
Проєктів є багато, є інтер'єрні, є ландшафтні. Дуже цікаві, зараз у нас іде найцікавіше.
Виділіть найцікавіші.
Зараз у нас іде новий напрямок. Я запускаю новий напрямок в декорі, не в дизайні, в декорі. Це йде скульптура. Скульптура теж має декілька ділень. Ми буквально два дні назад здали в ресторані Ставчанах «Лебедине озеро». Заказчик хотів, замовляв ландшафт, не інтер'єр, тобто ландшафтний дизайн, зробити фона для того, щоб молоді, коли святкують свадьбу, мали можливість там сфотографуватися на хороших фонах і так далі. Значить, ми зробили фонтан і скульптори зробили два лебедя, тобто динаміка. Ну, іде рух, тобто, ну, не б'ються, спарюються, ну, один напроти одного, лебідь напроти лебедя, там самочка, самець з розкритими крила, один напроти одного. Значить, зробили цю скульптуру, зробили цю скульптуру. Скульптура не має аналогів, тому що то не бетон. І самі видумали, самі придумали, якби поєднали скульптуру з красками, тобто спочатку зробили скульптуру, потім то все е, викрасили. І, скажімо так, навіть не для простої людини, а для художників, не то що з десяти метрів, там буквально півтора метра стоїш від скульптури, не можеш поняти, чи ці лебеді намальовані, чи вони настоящі. Там по чому можна вичислити, що якби вже коли підходиш метра на півтора, що толщина оперення там вона чуть-чуть шире. Але наскільки хорошо, наскільки качественно продеталізували, що реально художник підходить і там не то що з десяти, з півтора метра ти не можеш поняти, чи то, чи то натура, чи то не натура. Тобто, якби дуже-дуже такий цікавий. І ще один вид у нас. Зараз теж будемо запускати, лише начали по скульптурі. Більш такий, якби сексуальний чуть-чуть, має такий уклончик. Да? <laughs> Значить, є такий, такий напрямок в скульптурі лайфкастинг. Тобто це оголені тіла дівушок, хлопців, там спортивне якби, тілосложення, які заливаються спеціальними растворами і потім якби робиться сліпок, оттиск. Потім це все методом там, гальваніки, хіміометалізації, це все викрашується під хром, воно має ефект такого, якби зеркала, скажімо так, хроміроване. Дуже сучасно виглядає, дуже стильно, дуже цікава робота.
Де ми зможемо споглядати таку красу?
Якби. Буквально лише вчора, сьогодні дали запрос Дали запрос на набор персоналу, зараз набираються дівчатки-моделі. Кстати, інформація не застаріла, тобто якщо когось зацікавить, дівчата, можете звертатися в студію. Проходимо набор моделей і будемо робити тести, кастинги, будемо відбирати, з ким ми будемо працювати, і я думаю, в ближайший час ви це побачите.
Це те, над чим ви зараз працюєте.
Це лише запустили, да. Тобто, якщо скульптури, бо, опять же, скульптура має декілька технік, різні, там різні техніки.
Угу.
Да? Тобто, якщо ми говоримо про лайфкастинг, це одна техніка виготовлення скульптур, е, то з лебедями там вже зовсім друга, там якби зовсім другими методами. І то, і то можна подивитися, у мене буде на сайті лебеді, зараз вже будемо ставити. Тобто, якби, і вплоть до того, що я навіть по етапах знімав, показував, як то все робиться, як в процесі, да, що то не купили десь, нічого, то є, і реально вже до живого.
Як в процесі це все відбувається?
Тобто зараз можна на них подивитися, вони реально як живі.
Романе, сьогодні свято, день дизайнера, дизайнера-графіка. Ви маєте пряме відношення до цієї професії, і я переконана в тому, що у вас є багато колег, мабуть, з яким ви і співпрацюєте, правильно?
Працюємо так.
У вас є сьогодні нагода привітати всіх з професійним святом. Будь ласка.
Хочу привітати всіх дизайнерів, всіх колег, тобто, якби дуже творча, дуже цікава робота, щоб вам якби натхнення, натхнення роботи, і щоб кожен день щось приносив якусь радість від того, що ви, що ви робите, щоб були якби усмішки на, на замовниках, щоб вони гроші грошима, скажімо так, а щоб вони були довольні роботою, щоб вони вам дякували. Це, я думаю, саме основне.
Знаєте, чим відрізняються творчі професії від всіх інших? Людина творчої професії завжди залишає по собі значний слід.
Слід, так, так, так.
Я вам бажаю, щоб ви за своє творче життя активне встигли зробити такі шедеври, якими ми могли ще і нащадки пишатися довго. Цього я вам бажаю.
Дякую.
А телеглядачам нагадаю, на календарі десяте вересня, День дизайнера-графіка. Зі святом! Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.